Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Давайте у цьому випуску трохи відволічемося від ігор на NES, Super Nintendo та Sega, від дуже знаменитих ігор, які всі знають, і повернемося до такої платформи, про яку я розповідав у своїх відео і яка мені дуже подобається, бо це одна із перших моїх платформ. Це у нас платформа ZX Spectrum. Це такий комп'ютер, який підключався до телевізора та звичайного аудіомагнітофона, і на ньому можна було грати, завантажувачи ігри саме з аудіокасет на аудіомагнітофоні. Це 8-бітна система. І сьогодні ми пограємо в гру, яка вважається шедевральною грою не тільки для мене, а в принципі для всіх людей, які знають ZX Spectrum, і ця гра називається Rex. Давайте запустимо цю гру і подивимося, в чому же її шедевральність. Так, ну починається все з заставочки, обираємо геймпад, можна обрати Kempston або Sinclair. І починається все з того, що ми бачимо персонажа, який вдягнений в бойовий скафандр, персонаж схожий на носорога, і він у нас біжить кудись по екранчикам, вистрілює з свого кулемета, який у нього є, і вистрілює проти всіляких гарматок, роботів та астронавтів, які проти нього воюють. Наш персонаж, в принципі, це гра-платформер, гра-платформер, ну, не скажу, що в стилі Metroidvania, це гра, якою ти йдеш, просто проходиш рівні, ти не повертаєшся назад, але в цій грі є такі моменти прикольні, яких раніше не було в іграх на ZX Spectrum, та й в принципі на NES вони не дуже часто зустрічались. Це, по-перше, ми бачимо, що рівні можна розрушати. Також можна на таких платформах, на яку я тільки що став, фіксувати себе, і якщо ти втрачаєш життя, це буде чекпоінт. І окрім цього, у нашого персонажа є, окрім зброї, ще захисне поле, без якого цю гру просто, якщо чесно, пройти було би неможливо. І це захисне поле у нас має 99%, які закінчуються, коли ми користуємося цим полем. Але у нас є платформи, на яку я також тільки що став, які поповнюють це поле. І без цих платформ, якщо чесно, також пройти було б неможливо. На початку гри дається нам 5 життів та ну, їх ми бачимо на екрані як 4 та 0. В принципі, якщо не знати, як грати і не користуватися полем, ці життя дуже-дуже швидко закінчаться. Тому треба дуже обережно, ну, проходити гру, і так як багато зон можна проходити на одним, ну, не по одному, тільки не по лінійному, а можна проходити або верхнім, або нижнім поверхом, там треба вже обирати, яким поверхом проходити легше. Я пройшов цю гру, записавши на початку геймплей, бо гра доволі складна, і я вже по досвіду останнього ролика зрозумів, що мені дуже, ну, важкувато і грати, і одночасно розповідати про гру. Тому будуть у мене такі ролики, в яких я буду грати, ви будете дивитися, ну і розповідати про гру як можу, ви будете дивитися мою реакцію на сам геймплей, ну, це така буде рубрика, і буде така рубрика, де я розповідаю про гру, коли вже її пройду повністю, і мені, ну, легше тоді розповідати, озвучуючи свій до цього пройдений геймплей. Бачите, навіть коли я не озвучував гру, я все одно втрачав життя, але коли ти втрачаєш життя, ти можеш повернутися і на те місце, де ти зареєструвався, і проходити гру далі. Я трішечки пришвидшив, гра і грається трошечки повільніше, але я поставив трошечки швидше, ну, саме відео, щоб ну, якби не дуже затягувати сам ролик. Гру я пройшов десь за півгодинки, а ролик у нас вийде, ну, трохи більше, ніж 20 хвилин. Ну, я типа зробив 1,3 чи що з швидкістю відеоряду. А в цілому в грі, якщо грати на 128 кілобайтному спектрумі, це спектрум, який має більшу кількість оперативної пам'яті, а саме 128 кілобайт, можна слухати музику. Але на 48 кілобайтному спектрумі, на тому, що ми грали у дитинстві, музику слухати, ну, не можна, тому що просто вона не завантажується, не вистачає просто оперативної пам'яті для комп'ютера, щоб завантажити музику. І тому ми слухаємо тільки ці біперні звуки пострілів та стрибків, які, ну, додає нам наш комп'ютер. Поки я це розповідав, ми дійшли до першого боса. Цього боса треба швиденько, поки він не розстріляв всю стіну, повбивати, спробувати, ну, побільше нанести йому, значить, ну, побільше шкоди йому нанести, а потім стрибати по платформах, щоб в тебе не потрапляли кулі цього персонажа, і інколи використовувати щит, який у мене, бачите, майже закінчився, але, ну, наостанок так вийшло, що я отримав перемогу над босом, але трішечки втратив життя. Ну нічого, йдемо далі. Можна зони як захищати повністю, так і не захищати, проходити їх спокійнесенько. Ще в зонах у нас є Ну, якщо у нас зони — це екранчики, як ви бачите, екранчик треба проходити повністю, щоб відкрився нова зона, новий екранчик. Це зроблено тому, що ігри того типу, ну, які були на Spectrum, майже не мали скролінгу, тому що сам комп'ютер не підтримував апаратного скролінгу, а скролінгом, ну, добивалися скролінгу тільки програмно, ну, програмісти, які хотіли заморочитися, і багато ігор портів, наприклад, з Dendy, дійсно мали той скролінг, але він не такий був плавний, як на консолях Dendy та інших, тому, ну, краще було робити ігри так, як ми бачимо, ну, їх без апаратного скролінгу. Поки я це розповідав, ми взяли ще додаткову, бачите, додатковий щит, який є у нашого персонажа. Це також допомагає нам проходити гру. В принципі, гра дуже-дуже різноманітна, як ви бачите, тут можна проходити і окрім того, що різними шляхами, ще можна і що використовувати можна, ну, деякі види зброї, але ще цю гру, ну, в цю гру цікаво грати, навіть коли ти проігруєш, повертатися і знову проходити, але іншим способом дуже, ну, цікаво. В цілому гра не дуже велика, як і всі ігри того часу, тому проходиться вона швиденько. Ну, якщо не втрачати життя і навчитися грати супер швидко, не так, як я оце зараз, ну, втрачаю періодично життя, то можна буде, ну, якби цю гру пройти швидше, ніж проходив її я. Я проходив, як кажу, її за півгодини пройшов повністю, але витратив, ну, я на те, щоб вивчити цю гру, тому що в дитинстві ми повністю її не проходили. Я не пам'ятаю, до якого боса ми доходили, але ну, я її не проходив. Мій брат, кажись, проходив її повністю. І тому мені, щоб пройти цю гру зараз, мені довелося грати в ній декілька днів, тому і ролики, які я випускав на каналі, були більш такими невеличкими, тому що мені ніколи було знімати за інші ігри. Я проходив цю гру, щоб записати геймплей і зробити такий огляд і проходження цієї гри. Ну, як ви бачите, якщо втрачаєш життя, на жаль, приходиться повертатися до міста, де ти його втратив, але нічого, життя можна тут назбирати, і головне, що тут є різноманітні види зброї, яких можна використовувати. Так, ну також пропоную всім, хто дивиться ролик, взяти чаю або кави, можна печива, і ролик завдяки цьому дивитися буде цікавіше. В цілому, як ми бачимо, що прикольного в цій грі, це її незвичність що самого персонажа, тому що, ну, зазвичай персонажі в грі були люди, так, або люди, або якісь мультиплікаційні герої, там, ну, це могла бути там якийсь там Мікі Маус, миша, да, або Том і Джеррі, там коти, собаки. А тут ми граємо за справжнього інопланетянина, який Виглядає як якийсь двоногий носоріг, і ще він у нас вдягнений в крутий бойовий костюм, має круту бойову зброю і виглядає це доволі непогано. Зазвичай ігри, ну дуже багато ігор того часу на ZX Spectrum були намальовані монохромно, тобто ж вони були чорно-білі. І окрім, ну, можливо, панельки там з життям та з очками, вона могла бути кольоровою. Але ця гра, бачите, має свої кольори, і кольорів, як для Spectrum, доволі кольори доволі непогані, хоча гра і не дуже яскрава, ну, тому що дії проходять у печерах і у грі немає задніх фонів, як ми звикли там навіть на той же Денді. Але в цілому самі зони намальовані непогано, і усі частини декору цих зон, так ці ж, о, бачите, якась поверапчик у вигляді двох знак питання, це також може бути і життя, і зброя. Так от, ну, і намальовано непогано. Ми бачимо і елементи тої самої печери, по якій ми ходимо, і металеві конструкції, ну, тої бази, де ми, ну, ходимо, і бачите, в принципі, ну, виглядає це доволі непогано, як для ZX Spectrum. Тому я і сказав, що ця гра вважається одною з шедевральних ігор на цій консолі. В принципі, цю гру, ну, ця гра була створена аж у далекому 1988 році, тому, ну, самі розумієте, які ігри були в ті роки, і тому, особливо на таких комп'ютерах, як там Amiga та ZX Spectrum, та які-небудь Atari. Тому, ну, NES у нас було винятком, тому і коли побачили, наприклад, геймери цю гру, я думаю, вони були дуже вражені, тому що гра дійсно цікава. Гра доволі важка, але не сказати, що вона важка супер. Головною важкістю цієї гри нам у дитинстві було її керування, тому що керування грі можна було грати або на клавіатурі, яка була не така зручна, як зараз клавіатури QWERTY, вона була інша. І також можна було грати на двох типах геймпадів Sinclair і Kempston. І, в принципі, обидва геймпади непогані. Ну, у нас був Kempston геймпад, вони обидва виглядають як дрючок з кнопочкою, але у нас у дитинстві був Kempston, ми грали на Kempston і, ну, в принципі, грати було непогано, але не так легко, як грати, наприклад, на геймпадах тих же ну, Dendy, Sega Mega Drive та інших консолей, де вже зручніше були Значить, у нас і кнопки розположені, і крестовина, і, ну, все те, що потрібно для дуже комфортної гри. Тому особливо, ну, ми не любили ігри на спектрумі, які керуються тільки з клавіатури. А ще були такі ігри, в яких керування було тільки за замовчуванням, і воно було не таке зручне, як зараз на кверті клавіатурі. І неможливо було налаштувати керування. Ну, зараз завдяки емуляторам на багатьох іграх можна це виправити. Наприклад, я проходив цю гру на клавіатурі, хоча поставив Sinclair Joystick, і на емуляторі є емуляція Sinclair Joystick і Kempston Joystick. І це робиться на звичайних стрілочках комп'ютера, оцих вверх-вниз, вправо-вліво, і кнопочка рядом я використовував Ctrl, і тому, який знаходиться рядом, і тому мені було набагато зручніше грати, ніж на справжньому Kempston джойстику. І, мабуть, із-за цього, врешті-решт, мені цю гру пройти довелося. В принципі, зони трошечки мають різноманіття. Ще що цікаво в цій грі. Бачите, то була темна зона, а зараз вона трішечки розфарбована, вона і виглядає краще. Але це вже, ну, близько до кінця самої гри. І що цікавого було, що у багатьох версіях гри, ну, вона була не дописана на аудіокасету, і ми не могли бачити останніх оцих зон гри, і вони закінчувалися ще на тому темному рівні. І тоді ми могли думати, що на цьому гра закінчується. А насправді, ну, якби це друга частина гри, ну, а це і є просто продовження гри, і воно могло не записатися на касету. Ну, якщо, наприклад, брати ліцензійну касету, де була вся гра, це було. А якщо у нас були касети піратські і записані, ну, так, що, ну, якби записані так, що, ну, неможливо було якщо, ну, записати її всю. Для того, щоб зайти у другу частину гри, там ви, проходячи першу гру, вам дається код, і набираючи цей код, ви заходите в другу частину гри і проходите її, ну, далі. Так, це було, але, ну, це виглядало доволі прикольно. І, в принципі, досвід гри на ZX Spectrum виглядав доволі прикольно, тому що грати на цій було, ну, грати не дуже, якби, зручно, так, тому що самі ігри завантажувалися дуже довго на аудіокасеті. Наприклад, гра завантажувалася там декілька хвилин, 5 хвилин, а грав ти в неї там 2-3 хвилинки, вона тобі, ну, надоїдала, ти її вимикав, запускав іншу гру, знову грав чекав 5 там хвилин, щоб вона завантажилася. А ще були такі случаї, що касета, наприклад, була в тому місці поцарапана, чи ще що, ігру ти, наприклад, чекаєш майже 5 хвилин до кінця, і вона не завантажується, збрасується, а з другого разу завантажується. Ну, це тому ще той був досвід. Хоча, ну, якось я не пам'ятаю, щоб у нас якісь великі проблеми були саме з грою Rex. Але цікаво, що в дитинстві ми її називали не просто Rex, а Rex 1, тому що на касеті вона була підписана не Rex, ну, як я вже узнав потім, що вона просто називалася Rex, а вона підписана була Rex 1. І я її завжди так і називав Rex 1, і навіть зараз можу, ну, як забутися і сказати на цю гру Rex 1, а не просто Rex, тому що, ну, те, що назва у дитинстві, вона запам'яталася і якби зафіксувалася. Так, ну бачимо, що тут, в принципі, гра трошечки ускладнюється, але завдяки новій зброї проходити її, ну, легше. Оця зброя сама крута у грі, тому що ця зброя, ну, стріляє у всі боки, і тому проходити її краще. Дуже багато ми часу провели за іграми на цій платформі. Я вже тоді розповідав, що ця платформа була у мого брата, у двоюрідного брата, ну, вони два між собою рідні, а вони, ну, цей був комп'ютер, тоді не Денді, а саме цей комп'ютер. І я до них приходив в нього грати. В принципі, у моєму житті першим таким великим ігровим досвідом було саме комп'ютери, а не консоль, тому що в школі у нас стояли комп'ютери з таким же процесором, як на Спектрумі Z80, які називалися Yamaha MSX QVT2, але вони були з більш кращою відеокартою, і тому ігри графічно там деякі навіть виглядали краще, ніж на NES. А деякі, ну, майже так же, як на NES. Ну, там також було дві версії цих комп'ютерів MSX і MSX2. І саме на MSX2 вони виглядали краще, а на MSX вони виглядали, ну, як ранні ігри на NES, наприклад. В цілому дуже багато ігор портовано було на ZX Spectrum SNES. Люди, ну, чомусь намагалися, ну, не розуміли, що саме Spectrum така, ну, незвична платформа, і саме, ну, і те, що як вона зроблена, це і додає їй незвичності. Саме ігри, ну, на Спектрумі такі, що, ну, таких ігор, наприклад, немає на інших консолях. Можливо, вони не такі красиві графічно, але, ну, вони такі доволі, ну, як єдині у своєму роді на цих консолях. Я, наприклад, ну, знаю, що Rex виходили на Amiga ще, я бачив, десь в інтернеті, або, ну, як картинка, щось мені потрапляло на очі. Але, ну, в цілому нам на NES, на таких консолях я їх, ну, не бачив. Ну, в принципі, комп'ютерні ігри були комп'ютерними іграми, а консольні ігри все-таки, ну, більш консольними. Ну, хоча приємніше, ну, звісно, коли у нас з'явилася NES, ми забули за той Spectrum, тому що на NES грати було приємніше, ти просто підключаєш консоль до телевізора, вставляєш картридж і спокійнісінько насолоджуєшся геймплеєм. І для цього тобі не потрібно, ну, якби чекати багато хвилин, щоб запустити, завантажити гру. А ще була, ну, така ж неприємність, що якщо ти просто вставиш касету в магнітофон, ну там, особливо в старий радянський магнітофон, то він тобі не завантажить гру, тому що якось там швидкість головки той зчитування була інша на музику. І тому треба було ще підкручувати ту головку, щоб завантажувалися ігри. І за це також могли батьки ругати, тому що, ну, ці головки дійсно можна було спортити. Це не так, як розповідали, що можна спалити кінескоп телевізора. У магнітофоні дійсно, якщо багато крутити головку, можна її пошкодити та таке інше. Але все одно ті головки треба було періодично протирати, що ми робили, тому що вони запилювалися і хужіше зчитували інформацію, ну ту ж музику. Ну і таке інше. Поки це я розповідав, ми вже майже, майже дійшли до фінішу. Бачите, ну в принципі все, що я так і не сказав сюжета гри. Ну, як я його не знайшов зовсім такого повного сюжету описання в інтернеті, тільки, ну, саму гру. Ну, що ми бачимо? В принципі, ми бачимо, що якийсь крутий воїн, можливо, найманець не з землі, з іншої планети, відправився на якусь базу якихось чужих, які, ну, мабуть, якісь дуже злі, і на цій базі вирішив знищити всіх ворогів. От ми прийшли, ну, в кінці кінців до кінця гри і дійшли до головного боса. Але завдяки тому, що у нас дуже крута зброя, ми його вбили дуже швидко. Доходити до нього було складніше. Нас поздоровляють, в принципі, як і на всіх іграх на ZX Spectrum, кінцевих заставок майже немає ніколи. Тому, ну, рідко-рідко є, коли якусь картинку вставлять. Тому, ну, гра закінчується, ну, звичайним написом. Ну, так воно майже завжди на цих іграх і є. Ну що, мені, в принципі, сподобалося повернутися до ігор мого дитинства, пограти трошечки на ZX Spectrum. Так, ігровий процес не дуже такий, я скажу, легкий, не дуже. Ну, він дуже відрізняється від ігрового процесу на NES або на там інших консолях, там 16-бітних, тому що, ну, він інший, але він також дуже цікавий і, ну, особливо для тих людей, хто в це колись грав. Ну і я думаю, цікаво побачити історію розвитку комп'ютерних ігор і для молодих людей, які зараз грають в круті 3D франшизи, але, ну, пограти, ну, хоча б подивитися, що було у їх батьків у дитинстві, їм також буде цікаво. Ну а на цьому буду ролик закінчувати. Дякую всім за перегляд, дякую всім, ну, за ваші коментарі, що також важливо. Обов'язково ставте лайки, хто побачив, кому сподобався цей ролик. Підписуйтесь на канал, звичайно, ті, хто побачив, ну, прийшов на цей канал вперше. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока!